Так, значить, дивіться. Аль- Альтернатива е, зарядному пристрою, коли немає дуже довго світла. Готуємось до всього. Від наших <clears throat> не дуже гарних сусідів можна ждати чого угодно. Значить, дивіться, оцей генератор, він, е, получається, м, слабий. Він мало видає току. Ну, це двадцятка, нам, мабуть, щось таке. Е, Цей генератор підходить для е, іменно чотириста, е, для чотириста шістдесятого акумулятора, ну, на чотириста шістдесят ампер. Цей чудовий підходить генератор. На один шістдесят його, коли часто заводиш, глушиш, його вже не вистачає. На сотку його вже точно вистачати не буде. Е, Значить, альтернатива: знімаю я цей генератор і ставлю сюди з Жигуля. Цей можу продати. Як поміняю, як поставлю сюди Жигульовський, будь ласка, тисяча сто гривень, кому треба, забирайте. Продам. Пишіть, дзвоніть, кажіть, кому потрібен новий генератор, ну майже новий, йому рік. Я продам за тисячу сто гривень. Всім дякую, підписуємося, ставимо лайки.